Добрий день! Це відео буде присвячено закону розподілу неперервної випадкової величини, а конкретно експоненційному. Існують три основні закони, хоча їх набагато більше, для неперервної випадкової величини. Це показниковий, рівномірний та нормальний закони розподілу. В різних випадках, в різних задачах застосовують різні закони розподілу. Отже, розглянемо за основними пунктами. Це сфери застосування, друге – щільність та функція цього розподілу та знаходження ймовірності на інтервалу. І, звичайно, приклад. Отже, яка сфера застосування цього закону? Експоненційний закон розподілу працює або його використовують у задачах на надійність, це сфера застосування, і коли ми розв'язуємо час безвідмовної роботи якогось пристрою. Ну, в принципі, це те ж саме, що надійність. Отже, що таке показниковий закон розподілу? Показниковий закон розподілу – це закон розподілу, для якого щільність розподілу має вигляд. F маленька від x дорівнює 0, якщо t час менше за 0, і лямбда помножити на e в степені мінус лямбда t, коли t більше або дорівнює 0. Звичайно, що таке число e? Це число приблизно дорівнює 2,7. T – це час, а от що таке лямбда? Лямбда ми можемо розглядати як інтенсивність розподілу, тобто число подій в одиницю часу. Ще раз повторю, що лямбда – це інтенсивність розподілу або число подій в одиницю часу. Як виглядає графік функції розподілу, щільності розподілу для цього розподілу? За віссю іксів ми будемо позначати букву Т, це час, а за щільністю розподілу краще позначати F від T, тому що все ж таки T змінна. За віссю ординат у нас буде F від T. Отже, щільність розподілу до нуля, до того, як t дорівнює нулю, теж буде 0. Отже, до нуля графік буде виглядати наступним чином. І до того ж, в точці 0 у нас виколота точка, або ми зображуємо стрілочку, або реально пишемо виколоту точку. Якщо t більше або дорівнює 0, то це буде експонента. Причому починається вона з точки лямбда, в залежності від того, яке числове значення лямбда приймає. І далі це спадна експоненційна функція, яка наближається до осі абсцис, але ніколи її не перетинає. Ось такий графік функції надійності. Тобто в першій початковій точці нульової надійності, щільність надійності буде найбільша, і потім вона експоненційно спадає за експонентою. Крім щільності розподілу, також нам потрібна функція розподілу.
І знову ж таки, функція розподілу, в даному випадку вона залежить не від змінної х, а ми позначаємо її буквою t, тому що t – це час. І функція розподілу дорівнює 0, як і щільність, якщо t менше 0, і 1 мінус e в степені мінус лямбда t, якщо t більше або дорівнює 0. Як виглядає графік функції розподілу? Знову ж таки, вісь абсцис ми позначимо буквою t, вісь ординат – це буде функція розподілу f від t. До нуля функція розподілу – це 0, і знову ми позначаємо ось так. І тут, якщо це нерозривна функція, то буде точка розриву, виклата точка, якщо розривна, вибачте, а якщо не розривна, то вона плавно перейде в другу частину графіку, як відбудеться тут. Функція розподілу – це імовірність, тому найбільшого значення вона буде досягати в точці 1, причому буде досягати при збільшенні, наближатися до одиниці при збільшенні t. І це ось такий графік функції. Да, знову ж таки, експонента, але перевернута в даному випадку. Да. І посунута на одиницю вгору. Отже, це щільність розподілу і функції розподілу. Фактично можна сказати, що показниковий закон розподілу є неперервним аналогом дискретного геометричного розподілу. Нагадаю, що геометричний розподіл працює в тих випадках, коли ми кажемо, що до появи там якоїсь події. Да? Тут теж працює закон до відмови роботи якогось пристрою. І ми шукаємо імовірність того, що цей пристрій буде працювати безвідмовно певний час. Яким чином розв'язуються такого типу задачі? Знаходження ймовірності того, що пристрій працює певний час. Це ми досягаємо за допомогою пошуку ймовірності на інтервалі. Імовірність того, що випадкова величина х або t, як позначалася в функції розподілу щільності розподілу, потрапить на інтервал від а до b, буде дорівнювати це f велике від b мінус f велике від a. Якщо ми підставимо значення функції розподілу в цю формулу, то ми з'ясуємо, що це буде дорівнювати e в степені мінус лямбда а мінус e в степені мінус лямбда b. Наприклад, якщо я хочу з'ясувати, що пристрій буде працювати, наприклад, 20 годин, тобто А буде 0, а Б в даному випадку буде 20, тобто від 0 до 20. Або я з'ясовую в мою зміну, чи буде працювати зміну, чи буде працювати якийсь пристрій. Моя зміна триває там з 4 години його роботи до 8 години його роботи. І це теж буде розраховуватися за цією формулою.
Які числові характеристики для показникового закону розподілу? Все те ж саме, як і в інших законах розподілу. До числових характеристик відноситься математичне сподівання, яке буде напряму пов'язане з інтенсивністю розподілу. Математичне сподівання буде дорівнювати 1 поділити на лямбда. Крім математичного сподівання, використовують дисперсію. Дисперсія буде дорівнювати 1 поділити на лямбда в квадраті. Але напряму дисперсію ми використовуємо рідко, а більше використовуємо середнє квадратичне відхилення. І середнє квадратичне відхилення в експоненційному законі дорівнює математичному сподіванню, що доволі легко запам'ятати. По-іншому, як коротко записують експоненційний закон розподілу, те, що випадкова величина розподілена саме так. Ось такий запис х розподілена за показниковим законом розподілу з параметром лямбда. Це короткий запис того, що ми вже знаємо, що в нас показниковий закон розподілу, замість лямбда ставиться число, відповідно, ми можемо знайти і щільність розподілу, і функцію розподілу, і всі числові характеристики. Розглянемо приклад до цього закону розподілу. Приклад такий. Час Т безвідмовної роботи двигуна розподілений за показниковим законом. Відомо, що середній час безвідмовної роботи двигуна між технічним обслуговуванням рівний 100 годинам. Визначити ймовірність безвідмовної роботи двигуна за 80 годин. З чого починаємо розв'язок цієї задачі? Час безвідмовної роботи і сказано, що в нас показниковий закон. Для того, щоб працювати з показниковим законом, нам потрібно обов'язково знайти лямбда. Які є тут умови? Середній час безвідмовної роботи 100 годин. Чудово! Це означає, що математичне сподівання для нашого закону розподілу буде дорівнювати 100 годин. Отже, з цих відомостей ми можемо знайти, чому дорівнює лямбда. Якщо математичне сподівання дорівнює 1 поділити на лямбда, то відповідно лямбда буде дорівнювати 1 поділити на математичне сподівання. Отже, це буде дорівнювати 1 сотій, і запишу це у десятковому дробі 0,01. Отже, ми знаємо, що наша випадкова величина х, час безвідмовної роботи, або t, буде розподілена за показниковим законом експоненційним з параметром 1 сота. Це те, що в нас дано. Питання, що нам треба знайти? А нам потрібно знайти імовірність того, що пристрій буде працювати від 0 до 80 годин. Від 0 до 80 годин.
Отже, ми шукаємо ймовірність того, що х потрапить саме на цей інтервал від 0 до 80, що ми зараз і зробимо. За формулою, що була представлена раніше, ми знайдемо цю ймовірність. Отже, чому дорівнює ця ймовірність? Є в степені мінус лямбда а. А у нас дорівнює 0, тобто мінус лямбда – це 1 сота, помножити на 0, мінус і віднімаємо е в степені мінус лямбда b, мінус 0,1 помножити на 80. Дорівнює. В показнику степеня мінус 0,1 на 0 це буде 0, отже, є в нульовому степені це одиниця, мінус є в степені і мінус 1 соту помножити на 80 це буде мінус 0,8. Порахуємо, чому дорівнює цей вираз. Розрахунки виконувалися за допомогою калькулятора, і це буде дорівнювати 0,55. Приблизно, це приблизне значення. Округлювали до другого знака після коми. На цьому все. Ставте лайк, якщо це відео було корисним для вас, і свої питання та зауваження пишіть у коментарях. На все добре, до побачення.